Привіт, народ! Продовжуємо рубрику з безкоштовними іграми. Сьогодні я зібрав для вас 20 безкоштовних ігор в стімі за 3 хвилини. Тут зібрані цікаві хорори, кілька шутерів та ще багато всього цікавого, тому погнали! More Tennis Prisoners Prologue – темне атмосферне виживання з нотками хорору, багато ручної роботи, гра ще сира, але видно потенціал, особливо для фанатів олдскульного трешу. Iron Sight – корейський онлайн-шутер, щось між колдою, але без донату. Ugh абсурдний платформер від студентів з Нідерландів. Тут і божевільні рівні, і дивний гумор. Ідеально для тих, хто хоче чогось дійсно дивного в хорошому сенсі. Frontier 2 – кооперативний зомбі-шутер. Deception – хорор з атмосферною механікою. Blood Hunt – PvP екшен у темному місці, де всі вампіри. Дуже стильна атмосфера і несподівано динамічні бої. Walking Zombie 2 – кооперативний зомбі-шутер. Malum Escape – кооперативний хоррор-пазл. Якось разом із друзями сиділи півгодини, розгадуючи одну загадку, а потім всіх з'їв один монстр. Було весело. The Finals – відеогра від першої особи, що зосереджена на командних матчах на картах із зруйнованим середовищем. Paladins – героїчний шутер від Hi-Rez Studios, безкоштовний і з PvP батлами. Team Fortress 2 – класика командних онлайн боїв, завжди безкоштовна. Alien Swarm – безкоштовний кооперативний шутер з видом зверху від Valve. The War Robots – тактичний PvP шутер з керованими роботами. Maximum Football – симулятор американського футболу з хорошою графікою і кастомізацією. Грається плавно, навіть якщо не фанат NFL. Bomber Grounds – веселий battle royale з елементами бомбування. Escape of Clinics – безкоштовний квест виживання з елементами головоломки. Serious Survivors – щось між roguelite та survival, виживання з м'ясцем без зайвого пафосу, стиль яскравий, геймплей і класика жанру, біжи, бий, прокачуйся. Mr. Photographer Into the Light – інтерактивна історія з атмосферою таємниці, камера, темрява, трохи сюрреалізму, все як треба, візуально дуже стильно, турецький автор видно, що вклав душу. Blast Process – це платформа від першої особи, побудована на сумнозвісній особливості руху ранніх FPS ігор Rocket Jumping. Crucible – тактичний 4х4 PvP від Amazon. Ось, власне, і всі 20 ігор на сьогодні. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.